Доброго дня вам та світлої днини! Хай кожен день для вас буде щасливим. Привіт, мої любі друзі! Сьогодні хочу розповісти вам про свято, яке називається Стрітення. У нас в Україні відзначають це свято другого лютого. Слово «стрітення» означає зустріч. З давніх давен вважалося, що саме в цей день зима з весною зустрічаються. Зима і весна змагаються між собою. Якщо до вечора холодніше стане, то зима лишається і ще довго буде холодно. А якщо потеплішає, то весна перемогла і поверне на тепло. Люди відзначають це свято в церквах, святять воду та свічки. Така свічка називається громовиця. Вважається, що якщо запалити цю свічку дома в час негоди, то вона вбереже людей та оселю від грому та блискавки. У нас в Україні, готуючись зустрічати весну, випікають із тіста пташок і роздають їх дітям. Називають їх жайворонками. Є таке повір'я, що ця пташка народилася із сонячного жару і прокидається вона разом із сонцем. А ще кажуть, що жайворонок на своїх крилах приносить весну. Пропоную вам, діти, послухати пісню про зустріч зими та весни.
По ліску зима гуляє, все у срібло загортає, та весна вже йде тихенько, шле промінчики тепленькі. Ой, зустрілися подруги, снігом сонцем для підмоги. Зима каже, ще побуду, а весна чекать не буду.
Зима шепче, почекай-но, хуртовина ще остання, а весна відповідає, сонце землю обіймає. Ой, зустрілися подруги, снігом й сонцем для підмоги. Зима каже, ще побуду, а весна чекать не буду. Зима тиха посміхнулась, що ж додому повернусь я, хай тепер твій час настане, подаруй тепло духмяне, і весна вже розцвітає, радо зиму проводжає, вже наступної пори знов зустрінемося ми.
Пропоную вам, дітки, намалювати дерево, біля якого відбулася зустріч зими з весною. Для малювання нам потрібно блакитний аркуш паперу, гуашеві фарби, коричнева, біла, зелена, пензлик, шматочки білого паперу, стаканчик з водичкою. Шановні дорослі, потрібна ваша допомога. Намалюйте, будь ласка, коричневою фарбою дерево.
А тепер, малята, візьмемо шматочки білого паперу і гарно їх зіжмемо, утворивши кульки. Саме цими кульками ми і будемо малювати. Макаємо кульку в білу фарбу і робимо відбиток. Половину дерева зробимо білою, це буде зима. А з іншої частини дерева будемо робити відбиток зеленою фарбою, утворивши листочки, а під деревом травичку. Це буде весна. Ось таке чудове дерево в нас вийшло. Місце зустрічі зими та весни. А на сьогодні, дітки, все. Я з вами прощаюся. Буду чекати на ваші малюнки. До побачення!